Всім доброго дня. Сьогодні 16 березня, вихідний день. Вирішили ми знову сьогодні прогулятися по лісі, подивитися, що нам сьогодні ліс приготує. Спробуємо знайти саркосцифи. Можливо, знайдемо і іудине вухо. Подивимося, як повезе. Перш за все, хочу подякувати всім, хто підписаний, хто підписується, хто переглядає наш канал, хто залишається з нами, нас підтримує. Дякую вам велике. Хочу попросити людей, які дивляться наш канал, не підписані досі, я знаю таких досить багато. Обов'язково підписуйтеся, це допомагає нам із вами розвивати україномовний YouTube та ставати кращими для вас. Ну що ж, ходімо разом, подивимося, що сьогодні нам ліс приготує. Ось, друзі, дивіться, буквально зразу, як тільки зайшли до лісу, зустрічає нас ось такий перший грибочок. Це ексідія чорніюча. У нас зараз трошки похолодало, є невеличкий вітерець. Тому, можливо, якщо є якісь шуми, то вибачайте, буду старатися знімати так, щоб їх було мінімально. 2 дні в нас лив дощик, такий, ну, досить нормальний, намочило добре. В лісі прямо вологи предостатньо. І ось такий перший грибочок нас зустрів. Це їстівний грибочок, для тих, хто не знає, повторюся, абсолютно їстівний. Він такий, як желе, смолянисто-чорного кольору. Можна споживати його сирим, додавати до салатів його. Має свій специфічний присмак тої деревини, на якій він росте. Тому, якщо бачите, маєте таку можливість його спробувати. Якщо вам сподобається, можете використовувати його як інгредієнт до салатів або так його вживати. Ну, він такий досить цікавий.
Тому грибочок хороший. Ми сьогодні його брати, напевно, не будемо, бо ми налаштовані трошки на інші гриби. Хочемо пошукати саркосцифу, червону чашечку або аурикулярію вуховидну, юдині вушка. Можливо, нам попадеться щось іще. Обов'язково вам покажемо. Ну що ж, ходімо. Погляньте, яка краса у лісі. Як тільки стала з'являтися волога в лісі, активно все стало зростати. Потихеньку-потихеньку ліс починає зеленіти. Проявляються перші весняні трави, перші квіточки. У попередньому ролику ми вам знімали проліски, підсніжники, кропивку молоденьку. Тому спробуємо зараз пошукати тут і інші молоді весняні трави для того, щоб взяти їх з собою. Є в нас сьогодні таке бажання. Ось ми знайшли з дружиною підмаренник чіпкий. Став він активно з'являтися вже в лісі. Ось така цікава рослинка. Його можна додавати до салатів, особливо після довгої зими. Дуже чудова рослина. Дуже має багато вітамінів, мінералів, необхідні для поповнення організму. І на смак він такий, дуже нагадує свіжий огірок. Можливо, горошок зелений. Ну, такий дуже-дуже свіжий, приємний смак. Його можна активно додавати до салатів. Зараз ми його тут трошки наскубаємо із собою. Візьмемо. Після зими завжди хочеться чогось свіжого. Ось бачите, скільки його? Тут досить багато. Чому він зветься чіпкий? Тому що поки він молоденький, то він не дуже зачіплюється. А ось коли він вже стає більш дорослий і більш рослина стає висока, вона дуже чіпляється за одяг. Інколи, коли проходиш через її такі невеличкі кущики, то навіть важко відчепити її з одежі. Вона прямо так чіпляється крепко-крепко. Тому і називається він підмаренник чіпкий. Ми його зараз із собою візьмемо і будемо йти далі.
Ну що ж, назбирали ми підмаренника. Наш кошик потихеньку починає наповнятися. Багато ми його не беремо. Благо ліс поряд, не дуже далеко. Тому беремо ми його рівно стільки, скільки нам його потрібно. Що ж, рухаємось далі, будемо шукати гриби. Погляньте, як з появою вологи стали набиратися гриби вологи. Ще зовсім недавно всі ці грибочки, ексідія, тремела, помаранчева, ексідія железіста, така як квіточка, вони на деревах були зовсім-зовсім сухі. А так як 2 дні дощу, і все набирається вологи, і все стає таке об'ємне, об'ємне. Краса та й годі. Ну, приємно. Значить, надіюся, нам сьогодні повезе. Буквально тільки що я з вами розмовляв про ексідію чорніючу і розказував про те, як висохли тремели помаранчеві. Погляньте, яка красуня, буквально метрах в 30 від ексідії, яку я вам щойно показував. Ось така маленька красунька набралася вологи і вже є. Чудовий екземпляр. Ми зазвичай такі не беремо, бо вони досить маленькі, з урахуванням того, які ми знаходили тремели помаранчеві раніше. Кому цікаво, то я в описі залишу посилання на відео, де її просто, просто немерено понаходили тремели помаранчевої, а ми її досить давно не зустрічали. І це дуже добрий знак. Дуже добрий. До речі, можливо, хто не знає або не дивився в попередні наші відео про тремелу помаранчеву, це також гриб, який можна їсти сировим.
Це дуже-дуже корисний, цілющий, прекрасний грибочок, який додається до салатів, який в цьому салаті набирає смаку активних інгредієнтів буквально хвилин за 15, за 20, ровно як і ексідія чорніюча, ровно як і аурикулярія вуховидна, так само гриб муер стає на смак тих активних інгредієнтів, які є у вашому салаті. Але окрім того, цей грибочок дуже корисний для підвищення імунітету, дуже корисний для людей, які хворіють на цукровий діабет. Він в своєму складі має активні полісахариди. Дуже він класно допомагає в регулюванні цукру, дуже добре стимулює імунну систему. Тому обов'язково, якщо його знаходите, всім раджу, беріть. Особисто мені він дуже подобається, навіть просто я залюбки його споживаю, гуляючи по лісі. Багато хто з наших колег кажуть, що він такий взагалі нейтральний, комусь подобається, комусь не подобається. Особисто мені подобається дуже. Як вам, можете написати в коментарях, хто його пробував, буду вам дуже вдячний. Такий невеличкий фідбек отримати від своїх глядачів завжди дуже приємно. О, а ось поряд прямо на дереві ще одна гілочка. І на ній так само виросла ось така чудова тремелка помаранчева. Бачите, волога в лісі дає про себе знати. Це дуже чудово. Дуже добре, коли все отримує свої поживні речовини і починає активно йти в зріст, тоді, взагалі чудово в лісі знаходитись. Ну що ж, супер. Супер. Йдемо далі. Погляньте, яка чудова розщіпка набралася вологи. І знову стала назовні така, як ніби вона тільки виросла. До цієї пори, поки було плюс-мінус сухо в лісі, ми її знаходили тільки, така фактично суха. А зараз пішли дощики, вона набралася вологи і стала знов така просто чудова. Просто чудова. Такий цікавий грибочок. Чимось схожий на гливу, але він більш такий плотний.
Прямо такий плотний-плотний. А поряд із нею, гляньте, яка прекрасна ексідія чорніюча. Подивіться. Подивіться, яка краса. Навіть не передати словами, як усе в цьому світі напряму залежить від води. Немає води, немає життя. Як тільки вода з'являється, все починає жити, все починає рости активно. Щось нам сьогодні дуже багато трапляється ексідії, особливо на вході. Зараз ми її також із собою візьмемо. Небагато, але трошечки ми з собою її візьмемо. Обов'язково. Ексідію, що можна буде збирати до теплоти, аж допоки не почнуться такі плюс-мінус підвищені температури і вдень, і вночі, стабільна жара, тоді вона вже геть пропаде і з'явиться знову, коли почнуться такі вже, ну, більш вологі такі часи. От тоді вона активно росте, тоді її можна активно збирати. Така желеєчка. Класний грибочок. Ну що ж, рухаємось далі. Хочу вам дещо показати, що знайшла моя дружина, поки з вами ми збирали ексідію чорніючу. Ось такий ось стовбур лежить. Стовбур бузини. Вона вже, видно, пересохла і впала. Видно, одна тільки частинка залишилася стояти, остальне впало в дві сторони. Я коли підійшов, у мене відняло просто дар мови. Погляньте, які прекрасні, чудесні вушка. Аурикулярія вуховидна. І погляньте, скільки її. Погляньте. Дивіться, скільки їх тут наплодилося на цій гілці. Подивіться, які красуни. А скільки малюків. А ось дивіться, яка сімейка розташувалася. Просто чудовий, причудовий грибочок.
І їх тут ціла-ціла купа. Повно, повно, повно грибів понаростало. І ще буде їх наростати. І з цієї сторони. Так само. Так само і маличі. Погляньте. А ось гілочка поперек лежить. Гляньте, яка шикарна ексідія железиста, залозиста. Кому як більше подобається. Це та, про яку я вам розказував, що вона росте як квіточка. Звичайна ексідія чорніюча, вона як желейка, конфетка. А ця така, як квіточками такими зростає. Все набирається вологи і просто буяє, йде в зріст. Яка краса! Так, ексідію ми залишимо, нехай вона собі далі росте. Ми з собою взяли сьогодні ексідію чорніючу, буквально тільки що. А вушка, зараз ми їх обов'язково із собою заберемо. Бо це супер чудовий і дуже смачний грибочок. Я дуже люблю, коли ми його знаходимо в лісі, то я його завжди жую дорогою. Погляньте, які красуни. Які красуни. Так, кладемо їх до кошика. Ось іще. Дивіться, які. Які красавчики, так. Там залишилися малюки. Ми їх вже брати не будемо, нехай вони собі підростають далі. Можливо, ми пізніше їх заберемо також. Ну що ж, рухаємось далі. Ось дивіться, ще одна. Лежить така велика гілка. І на ній з'являється тремела помаранчева. Бачите як? Прямо видно така ця гілка. Волога, волога. А зовсім поряд із нею ось така шикарна ексідія чорніюча.
Погляньте, ця гілка повністю закатана цією ексідією. Повністю. Зараз ми також візьмемо з собою трошки. Обов'язково. Ось поряд іще. Дивіться, скільки її. Просто вагон. Таке враження, що її сьогодні хтось насіяв тут. І ось дивіться. Ще. Погляньте, скільки її. Ось буквально в 2 метрах. Так само. Дуже цікаво, друзі, хто, можливо, куштував. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого які враження від цього гриба, хто та з чим його готують, як ви його споживаєте, наскільки вам цей грибочок заходить чи не заходить, дуже цікаво знати. А поки ми будемо рухатись далі. Зараз я вам дещо покажу, від чого ми з дружиною прийшли просто у стан захвату. Погляньте, що почало рости. Як ви думаєте, що це? Абсолютно вірно. Це гриб рейші. Трутовик лакований. Бачите, який? Дивіться, із цієї сторони. І ось з цієї сторони. Погляньте, які красавці. Які красуни. Поряд із ним росте трутовик плаский. Яка краса! От не очікували ми сьогодні побачити такі чудові гриби. Гриб рейші дуже-дуже має цілющі властивості. Дуже добре використовується у лікуванні, профілактиках будь-яких онкозахворювань, пухлин, злоякісних, доброякісних. Дуже класний гриб. Дуже має, ну, вообще, супер цілющі властивості. Його дуже-дуже активно використовують і навіть спеціально вирощують в Японії, в Китаї і широко приміняють у медицині.
Це просто чудова, чудова знахідка. Ми його, звісно, брати не будемо сьогодні, бо він досить малий. Почекаємо, доки він виросте, ми обов'язково запам'ятаємо це місце. І коли вони підростуть, ми їх обов'язково заберемо. Обов'язково. Тому що в нашому запасі трутовичків лікувальних гриба рейші цього року, на жаль, немає. Дивіться, яка краса. Оце пеньочок. Оце шикарний пеньочок. В одному із відео я на початку дуже багато знімав різних пеньочків і розказував про те, що на них зростає. От наша теорія просто йде на практиці з тим, що не можна пропускати такі місця, тому що на них може рости дуже багато різноманітних, цікавих та взагалі прекрасних грибів. Тому обов'язково, обов'язково дивіться, не проходьте повз такі пеньки. Обов'язково дивіться, що на них зростає. Можливо, саме на них вам трапиться те, за чим ви прийшли, те, що ви шукаєте. Тобто дивіться, яке тут різноманіття грибів. Просто обалдеть. Ксилярія. Пальці мерця. Гриб рейші. Трутовик плаский. Обалдеть. Залишки опенька осіннього. Слухайте, така лісова аптека прям в одному місці. Шикарно. Просто шикарно. Ну що ж, йдемо далі.